Центр адопції собак, що займається порятунком тварин, продовжує працювати та розбудовуватися. За декілька днів до трагедії на Херсонській ГЕС на території центру почали будувати нові вольєри, що дали можливість прийняти понад два десятки постраждалих тварин.
Благодаря тому, що построїлись, ми зараз маємо де тримати херсонських собак, бо ми не могли їх десь прийняти, і благодаря цьому, що вже були вольєри, вони мають нормальне життя на території.
Пес, якого називають місцевою знаменитістю, приплив із затопленого Херсону до Одеси на дошках. Провівши декілька днів без води та їжі, собака перебував у критичному стані, але після наданої допомоги почувається добре.
А почему знаменитость? Это пес, который реально на каких-то досках из Херсона приплыл в Одессу.
А, это тот самый, да?
Да, это он.
Загалом в центрі адопції перебуває близько 40 собак, що шукають господарів. Основні потреби тварин вдається забезпечувати завдяки небайдужим людям та організаціям, що надсилають допомогу. Але волонтери вже починають готуватися до холодів, що потребує додаткових ресурсів.
Первоочередно это корм, потом это стружка, которую мы сыпем в вольер, это солома, которую мы используем в холода, это еще может быть амуниция, поводки, ошейники, это еще могут быть обработки, блохи, глисты, клещи. Но первоочередное всегда это корм, еда.
Пані Олена розповідає, кожного, хто хоче забрати собаку з центру адопції, додому перевіряють на відповідальність та серйозність. Проте бажаючі можуть прийти у вихідні, щоб вигуляти тварин, або приєднатися до команди волонтерів, що піклуються про собак. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.